Всім привіт! Прибули ми на таку водойму, вон позаростало зеленим. Будемо ловити на флет-фідер. Будемо туди, там є трава, буду під саму траву кидати і так між травами цими ловити. Пробувати, може якийсь карась, амур тут є. Розкладаємося ще й пішачком, а так догрібали на такій тележці. Ой, скільки я тут був, щось не пам'ятаю, щоб це озеро так заростало. Що з цього буде, буде видно, ще й така зміна погоди. 5 градусів температура. Впала, вітер. Ще й дощ може бути. Так, розкладаю буду два флета, більше нічого не буду. Тільки розкладаюся, комарі вже покусали. Комарів просто тьма. Тут нам буде веселуха. Так, кормушки зразу буду брати 70 грам, тому що вітер, щоб воно могло тримати. Зміна погоди. Ще бачу, дощ зараз буде. Треба, щоб було надійно. Є дві кормушки. Так, шукати нічого місця не буду. Буду кидати під саму траву. Під травою по-любому риба є якась. А там вже буде видно. Є. Так, замішаю дві прикормки. Верніше, навіть є три. Але поки що одну буду темною, одну світлу. Так. Одна така темна. Одна буде світла і одна народна. <laughs> Моя. Тоже гарно працює. Це буде моя, це буде от. Чи настільки є, йолки-палки. Ще полишалися з рибалки. Таке це кукурудзяна. Є тут амур, але стільки трави, що я знаю, амур. Щось тут трави капець, він має що жерти. Так, це горіх з кукурудзою, як завжди. О, це амур любить. Так, то все риба любить. Є. Ця є, ця є. Це кладемо. І ще одна буде отака світла. Така коричнево-жовта.
О, є три корма. Ну, є три корма. Як вже не клюне, то нема про що говорити. Мішай. О, скільки наверху корму. Отак кормлять рибу, що аж плаває, гниє. Як тут піймати ту рибу? Так, легенький заміс перший. Отак. Все. І лишаю, хай напитається, потім другий раз. Отак. Все. Два корма готові. Маю ще такий пелець рибно-крильовий. Але я його буду додавати, якщо будуть покльовки. Якщо не буде, я буду тільки пилюкою ловити. Нема сенсу, якщо риба не їсть, для чого цей пелець давати? Він покльовки не збільшить. Так, вже дощ починається. Гачки я би хотів кренки. Тому що, як на мене, вони дуже підходять для амура. У мене десь вони є, але я не можу їх знайти. О, знайшов я два таких кренка, один буде трошки більший, один менший. Зараз підберу якісь попапчики. Жовтенький і червоненький, напевно. Класно, дощ падає. Парасоля замаленька трошки, щоб вміститися, щоб не змокнути. О, є стопорок. І такий буде другий. Такий теж жовтий. Оп. Буде цей круглий на більше, бо цей має меншу плавучість, а цей трохи більшу. І так буде це на менший гачок, а це буде на більший гачок. От люблю я постійно собі тако на стойки поставити вудочки. Ти собі одіваєш поводочок. Хоп. О, і собі повішав тут. Ах, чіпляється за пальці. О, і все, і собі другий. Собі гірляндочки висять. Як завжди, я буду жовтий я буду ставити на темний корм, а червоний буду ставити на світліший, ну, щоб чуть-чуть контраст такий був. О, все. О, корм підстив. Класно, ще комочки тако чуть-чуть розтовчу. Все. І отак. Хоп.
О, вон є комок який. Треба перебити трошки ліпше. Отако. Так, все, туди під камишик. Так, ззаді зонтик. Ага. Який, кажу, камишик водорості, камишик. Опа! Фу, вообще буквально 2 метри. Супер. Так, тепер чорненький. О, на чорному класно. Жовтий попап виглядає. Є. Так, все позакидав. Дощ січе малесенький. Неприємно, але є одна перевага. Комарі пропали, бо вони потікали у дерева під листя. Перестали кусати. О, а то швагро, професіонал. Корме, корме, кормушки кидає, кидає, закормлює місце. <laughs> А я просто закинувся собі так. Ану, воно як чітко. Хоп, і зразу. Хоп. 20 сантиметрів від тої рязки чи що то таке. Зробив собі поводок такий один на такій голочці. Класно він провіряти от колір, якщо треба ловити там, наприклад, на попапи різні. Собі чик швиденько вдів, ага, прокидав, прокидав, поміняв, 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 що не треба. Але якщо лишати його надовго, то в мене або риба збиває, або з'їдає. Так що, якщо темпова ловля, навіть можна кидати, але не лишати надовго його, бо все ж таки з цієї голочки злітає. І взагалі я би його так, як пошуковий би на нього ловив, тому що і риба збиває при покльовці, а так на один попап можна піймати там купу риби і не міняючи його. Так що це би більше в мене буде пошуковий, собі зроблю таких два поводочка. І все. Так, поки що це все мовчить. Треба попити кави. Поміняв я вже попапчики на менше, на 6 мм. Будемо зараз щупати, чи карась взагалі. Що тут, як тут. Чи хоч карасик клює. Один карасик клюнув і то зійшов.
От що можна робити, як каша липка. От тако чуть-чуть оцієї. Бо моя та зернова, вона прилипає, не можеш її забивати. І тоді оцієї отак. О. І виходить отакий бутерброд такий конкретний. Це пилить, а це таке, що остається. Закидаємо. Отакий вітер з дощом, під зонтиком. Вже трохи помок. Там теж така погодка не дуже і нічого не клює. Ой, дощ все сильніший, все мокне. Попробую тут сховати це все під таким маленьким зонтиком. Ой, дощ такий конкретний. Треба йти речі. Є тут така альтаночка, треба сюди це все складати. Ух ти що, все понамокало. Вже просто капець. Риба зовсім, ну прям зовсім. Нічого не клює. Якийсь один карась прямо на закиді просто зразу злапав. І то я його хотів підняти, підсак не розклав. І я його спустив. Взяв я флет десяточку, такий малесенький варений бойл. І з шапкою попапа просто забив флет кормушку. Напевно, що я сяду, буду тут в альтанці, перечекаю цей дощ, бо то, якщо він ще перестане. Щось так гарно затягнуло небо. Бо вже промок. Ноги повністю мокрі. О, отак я буду собі тут сидіти. Вудки видно. Правда, у мене кліпса стоїть. Якщо би. Ну, я знаю, скільки там метра, метра 4-5 є. Якщо б гарно щось клюнуло, щоб спіти туди добігти. Якраз там такий нахил на мокрій траві, якраз добре ногу вломати. Але хоч би клюнуло, я б вже летів. А швагро там взагалі безсмертний, він вон сидить, йому все рівно дощ. Але в нього костюм ще є такий водонепроникний, йому трошки легше.
Не люблю я, звісно, таку погодку. Вітер з дощом. Але всі ми їдемо за емоціями і потім є що згадати. Буває отак, потім згадуєш собі, як це було. А це все для спогадів. Спогади завжди набагато красивіше, ніж реально. Вон як заросло. Тут позаростало, там позаростало. Риба має що їсти, а плюс ще годуєте. Роман, ти як? А де що? Йому риба в голові, він навіть не чує. О, таку погоду мені подобається карпова рибалка, така чисто на тяжкі насадки, що ти собі закинув, зайшов в палатку і чекаєш собі там 6 годин, 8 годин. О, так можна. А флет — це швидка рибалка, вона мені не дуже це підходить. Тут треба гарну погоду, щоб ти темпом собі перекидувався. Ого, тут вже крісло намокло, капець, вже не буде на чому сидіти. Тут взагалі в столику вже вода. Це рибалка конкретно. Вон там каченята маленькі самі плавають. Напевно, охотились, застрілили. Каченята ніколи самі так не плавають. Вони вже тут третій круг мотають. Так того, що вон заросло, як я не догадався. Тут завжди я амура ловив, тут його багато було. І вон все озеро заросло, воно тут ніколи заросло не було. Прийшов той, що гроші збирає, каже, виловили всього амура. А я щось навіть не подумав, чого водорослі появилися. От таке то. Так що за це озеро можна забути. Більше ми сюди не поїдемо. Фідери спортсмен. Ох, які в нього круті поводки підписані. О! Бачите, яка вудочка має бути супер крута. Фух, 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 фух. Опа! І все, і прямо під травичку. І риби нема. Так, риба не клює зовсім. Дощ паде з вітром таким. Нашою громадою, отим рибаком Романом і мною вирішено більше сюди не їздити. І будемо збиратися. Так що до зустрічі, до нормальних рибалок.